Друзі, напевно, я ніколи не втомлюся казати про те, яка ж чудова молитва. Не можна навіть повністю оцінити, яку силу вона має та яка вона важлива. Давайте сьогодні поговоримо про прекрасне, про молитву. Всі ми колись були дітьми. Зараз ми можемо чути, як діти вдома або в церкві моляться і про що вони говорять. Щиро про все, що думають або хочуть. Одного разу хлопчик попросив: «Боже, продай, будь ласка, нашу шафу і плиту. Амінь». Люди в залі розсміялися, у всіх одразу піднявся настрій. Та цей хлопчик щиро довірив Богові важливі справи для його сім'ї. Я не знаю, чи вдалося продати їм все, що потрібно було, але це цінний досвід, адже Бог бажає, щоб ми вірили як діти. А як це? Напевно, це чиста і повна довіра Господу, коли немає того, що хочеться приховати чи не сказати. Молитва – це дуже важливий аспект нашої віри. Це діалог з Богом, який підтримує стосунки. Це можливість подякувати, прославити і попросити. Молитва – це багатогранний спосіб, який зближає нас з Небесним Отцем. Ми, як ті діти, потребуємо Його любові та підтримки, особливо у складні для нас дні. Уявімо, що ви приходите з роботи після важкого дня. Чи могли б ви замість телефону чи серіалу стати на коліна і розповісти Богу все те, що вас бентежить? Попросіть поради або допомоги. Повірте, після цього стане легше. Перевірено на власному досвіді все це. Мені подобається думати про те, що є люди, які моляться за мене. Уявіть, людина кожного дня пригадує вас у розмові з Богом. І коли ми бачимо, як важко людині поряд, то слова «помолімося разом» можуть бути цілющими. Молитви мам за своїх дітей надзвичайно сильні. Я знаю багато випадків, коли Бог рятував їх дітей у моменти молитви. Це справжнє чудо, це так цінно, коли є люди, які моляться за вас. Коли у вас буде час, спробуйте скласти список людей, які мають переживання або проблеми, і моліться за них, моліться з ними разом. Молитва зближає і допомагає зрозуміти одне одного. Ранкова молитва – це гарант хорошого настрою на весь день. Це означає, що ваш день у Божих руках, і ви стали ще ближчими з Богом.
Так сумно уявляти картину, коли ми прокидаємося і не молимося, йдемо на роботу і ігноруємо це, приходимо і лягаємо спати, так і не сказавши жодного слова Богу. А Він продовжує чекати, і наступного дня теж. Через пророка Єремію Господь говорить: «Звернись до мене, і я тобі відповім, сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Бог готовий відкрити нам те, що ми воліємо знати, та для цього потрібно з вірою звернутися до Нього. Молитва зцілює навіть наші серця, коли нам боляче. Найпалкіші молитви якраз і бувають у моменти відчаю, тривоги і страху. Та Господь запевняє нас. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей потужний інструмент молитву. В молитві ми можемо висловити всі свої прохання. Ти їх, Господи, знаєш, але коли ми молимося, ми розуміємо, що ми надаємо Тобі право діяти в нашому серці. Благослови нас, Господи, і допоможи щодня знаходити час для розмови з Тобою в молитві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Моліться без перестанку і побачите чудо у вашому житті.